Всім щиро-щиро дякую. Вірш, будь ласка.
Шановні побратими, слава Україні! Героям слава! Військово-морський факультет, Одеська морська академія. Дозвольте прочитати на цій святій землі вірш Шевченка «Холодний Яр». У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч не своє позичене, та все-таки лихо. Нащо бачся теє згадувати, що давно минуле? Будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його й стежки малої немає. І здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Матрониного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, самопали ладнали, ратища стругали, до яру тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лютого, на хижого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шлях? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб люди до тебе не ходили на пораду, що їм діять з новими ляхами, людоїдами лихими, з новими катами. Не сховаєте, над яром Залізняк витає, і на Умань поглядає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, розбойник за святую правду волю не стане. Не розіб'є закований у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей, і брата сліпого. Дуріть себе, дуріть чужих людей, та не дуріте Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Слава Україні!
Загиблим, які лежать ось у цій братській могилі, тричі. Всім загиблим, які лежать по всій нашій ненці України, тричі слава! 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 А зараз, шановне товариство, ми потихеньку йдемо, повертаємося до головного мітингу і тоді звідти вже будемо направляти.